Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відео. А ми продовжуємо наші великі підсумки 2024 року. І сьогодні я хочу поговорити з вами про категорію губи. Якщо вам цікаво послухати про мої засоби, котрі я тестувала та купувала у 2024 році, такі як олівці, помади, блиски, то наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Що ж, розпочнемо із категорії олівців. І на сьомому місці у мене знаходиться ось такий маркер для губ від Lamel. Це колекція Flamy. Це ось такий маркер для губ. Він достатньо специфічний, відтінок коричневий, непоганий, але якось мене не вразив. Він тяжко наноситься, часами я замічаю, що він може підтікати і розпливатися. Як для маркера він стійкий, але якщо їсти якусь супержирну їжу, він все одно стирається. І, щиро кажучи, рука до нього не тягнеться аж ніяк. Тому він всього-навсього у мене на сьомому місці, і скільки б в мене не було засобів, напевно, він був би на останньому місці. Тому ні, маркер для губ — це, швидше за все, не моє, і більше я чогось такого подібного не планую тестувати, купувати. На шостому місці достатньо непоганий олівець для губ від Patricia Ledo Lip Liner. Це у мене 02 відтінок. Він має хорошу упаковку, розкручується, у нього є ось така точилка, це великий плюс. Він достатньо стійкий, проте це, на жаль, не мій відтінок. Для мене він трохи засвітлий. Я з першого погляду виглядає, що він непоганий, але у мене на губах він виглядає досить таки світлим. І я такі відтінки не люблю. Я люблю все ж таки яскравіші, самі мої губи яскравіші, і через це він у мене на шостому місці, через його відтінок. Але він гелевий, достатньо стійкий, він підфіксовується, і в загальному його формула мені подобається, його пакування мені подобається, і його ціна мені також подобається. Тому на цей олівець можна звернути увагу, єдине, що я трошки прогадала з відтінком. П'яте місце займає ось такий олівець від Sayeah Beauty. У мене це 07 відтінок Berry.
Це червоний, класичний. В загальному олівець хороший, він м'який, він не фіксується, наноситься олівець дуже приємно, швидко, можна підтушувати. Проте, якщо я використовую якісь супер яскраві помади, особливо червоний, я люблю, коли олівець і будь-який засіб підфіксовується. Для мене це досить важливо. Тому саме через це він у мене на п'ятому місці. Якби це був будь-який інший колір, не червоний, гадаю, що можна б його було поставити вище. Непоганий, хороший, класичний олівець. Якщо десь бачите, можете сміло звертати увагу, це український бренд і хорошої якості олівець, проте він не фіксується настільки, наскільки мені хотілося б. Це звичайний олівець, котрий не робить нічого особливого, не вау, тому всього-навсього п'яте місце. Але він має місце бути в моїй косметичці. На четвертому місці, і дуже подібні за якістю, це олівці від Zola. У мене 05 відтінок та 01. По формулі досить подібні на ось ці олівці від Sayeah Beauty. Тому, якщо ви бачите одні або другі, сміло можна брати. Вони хороші, достатньо стійкі, але так само не фіксуються, вони не гелеві, це класичні олівці. Мені подобаються їхні відтінки. 05 – це достатньо коричневий, дуже красивий, коричневий, холодний. І коли мені хочеться темніші губи, достатньо часто рука тягнеться саме до цього олівця. І 01 відтінок, він по яскравості досить подібний на ось цей від Patricia Ledo, проте він у собі має розовинку, це холодний розовий мау відтінок, котрий дуже красиво виглядає на устах. І комбінація ось цих двох, це просто у них дуже тоненька формула, вони не вагомі на губах, але віддають гарно пігмент, досить легко їх нагострити, досить легко ними користуватися, вони супер хороші. Якщо шукаєте хороші класичні олівці, сміло можна звернути увагу на Zola. Хороший вихідний варіант, дуже шикарно, люксово дивляться і дійсно красиві відтінки, через це вони у мене на четвертому місці. На третьому місці у мене олівець від Make Up Forever Artist Color Pencil, і це відтінок 608 Limitless Brown. Шикарний темний коричневий олівець.
Він мені також страшенно подобається. Це прям такі гранжеві темні губи під якісь темні помади. Найчастіше вибираю <laughs> його. Ним дуже легко промальовувати форму, контур, також легко підтушовувати по всій поверхні. Він хоч і класичний олівець, але у нього незвичайна така сатинова текстура, формула, і він також підфіксовується, він досить стійкий. Він мені дуже подобається. Я прям... Наскільки він темний, він найтемніший серед всіх олівців, котрі є в мене в колекції, але я його останнім часом досить часто використовую. Тому саме третє місце сміло можу рекомендувати. І на другому місці, досить неочікувано навіть для мене, знаходяться ось такі два олівці від Bless Beauty Lip Focus. У мене це 306 відтінок Coffee Cream та 305 Satin Rose. Олівці, котрі мені також дуже сильно сподобались. І в загальному всіма олівцями, окрім фломастера, я користуюсь з задоволенням і рука до них тягнеться. Вони дуже кремові, дуже легко ними працювати. Вони супер кремові, супер ніжні. Ними можна легко заповнити повністю всі губи, і вони виглядатимуть красиво, як сатинова помада. Це був 306 відтінок, це 305. 306 мені все ж таки подобається трошки більше, 305 має більше розовинки, і не завжди я люблю такі відтінки, а ось 306 супер класичний. Вони такі маслянисті, вони також підфіксовуються, так як всі гелеві олівці, вони досить стійкі. Якщо супер жирним шаром нанести, вони можуть підзмазуватись, але якщо нанести тоненьким шаром, то вони супер довго класно носяться. Це уже гелеві олівці, і вони дуже мені подібні на олівці від Lamel. Вони практично на рівні. І також вони досить мені нагадують формулу, текстуру від Charlotte Tilbury, хоча ці більш кремові, Charlotte Tilbury трохи більш суха і менш блискуча у них формула. Але дуже хороші олівці, вони супер швидко, легко наносяться, і навіть якщо нанести на всі губи, вони красиво виглядатимуть як Помада, звичайна, класична, в штифті. На губах вони виглядають шикарно. Цілком заслужене друге місце. І останній на першому місці, поки що кращого олівця в цьому році я не пробувала, це Charlotte Tilbury. У мене це відтінок Iconic Nude. Цього року я його вперше попробувала, і це ідеальний для мене відтінок на щодень. Він супер стійкий, це гелевий олівець, він фіксується, і якщо його зафіксувати, він прям желізобетонно тримається. Він для мене найбільше підходить. В загальному багато є олівців, досить схожих. Давайте ось тут засвочу його. Особливо ось цей від Zola 01 та від Bless Beauty 306. Вони дуже-дуже-дуже подібні на Iconic Nude, але ні один, ні другий настільки добре не фіксується і не тримається, і не носиться. Коли я фарбуюся на роботу, коли я хочу, щоб моя помада трималася під маскою, тоді я вибираю Charlotte Tilbury, тоді цей олівець, цей контур тримається дійсно цілий день, не розмазується, не розтирається, і я дійсно задоволена, я <laughs> готова купувати його і повторювати, тому що коли мені потрібна желізобетонна стійкість, коли мені потрібно десь на вихід бути впевнені, що мій контур буде триматися цілий день і не бігати до люстерка, бо я це не люблю робити, то я вибираю ось цей олівець. Гаразд, переходимо до помад, і потім залишиться у нас категорія блисків. В загальному, серед всіх моїх помад подобаються вони мені всі. І мені було дуже тяжко розподілити їх по місцях, проте якось мені це та й вдалося. На 10-му місці у мене помада від Patricia Ledo Color Push Lipstick. Красивий відтінок, він сьогодні знаходиться у мене на губах. Достатньо яскравий. І це помада а-ля блиск. Не знала, куди її віднести, проте тут є пігмент, є колір, і все ж таки вважаю, що це помада. Це у мене 04 відтінок, і вона досить подібна на помаду від Hourglass, котра також є у мене в списку тут. Проте вона, коли я її наношу, вона може мені перебиватися на зуби. Оскільки тут суперактивний такий відтінок, то не завжди я його можу контролювати. Через це вона, напевне, на останньому місці. І ще вона має досить таку дивну формулу. Це непогана формула, але В помади від Hourglass вона мені подобається набагато більше. Hourglass надає більше блиску, такого glow, без жодних сяючих частинок, і вона виглядає цікавіше. Це непогана штучка, але для мене занадто яскравий відтінок. Можливо, потрібно було брати більш класичний, і тоді, може би, сподобалося більше. Непоганий варіант, якщо ви шукаєте дешевший замінник Hourglass, то сміло можна спробувати, бо по ефекту вони досить подібні. Проте якось рука до неї у мене не тягнеться так часто, як до моїх наступних помадок. І сама формула тут достатньо така дивна, вона трошки тягуча, липка, і на губах виглядає часами неоднорідно. Вона часами може лягти не суперрівно і підкреслити якусь сухість. Це буває не завжди, досить рідко, але час від часу я таке замічала. На дев'ятому місці у мене ось така матова рідка помада від Glossier. Це лінійка G-Suit і відтіночок у мене Curve. На дев'ятому місці, напевне, ця помадка через також відтінок, не зовсім я вгадала. Він непоганий, але у ньому є якась така нотка, котра не завжди мені пасує. І у цієї помади ще текстура така, неначе гумова. Вона лягає непогано на губи, але якось рука до неї не супер тягнеться. Це хороший варіант для експериментів, для того, щоб якийсь інший відтінок, а не супернюдовий нанести. Вона матова, вона не супер стягує губи, досить комфортна, проте не викликає у мене захоплення якогось ефекту вау. Якщо супер такі сухі губи, а у мене бувають такі дні, то вона не супер красиво рівно лягає, може підкреслити нерівності, шелушинки. Саме тому це дев'яте місце. На восьмому місці <laughs> ось такий блиск, олія від Rare Beauty Tinted Lip Oil. У мене це відтінок Hope. Це непоганий варіант, як блиску, але тут достатньо дивна текстура, котра відчувається на губах для мене особисто не на 100% комфортно. Якщо мені хочеться чогось дуже стійкого, я вибираю цей відтінок і цей тінт. Але щоб я хотіла ним користуватися кожного дня, На жаль, ні. Це красивий відтінок, рожевий, і коли стирається ось цей глянець, пігмент в'їдається, він стає більш такий виражений, більш рожевий, навіть я б сказала, трошки фуксійний. Але ось ця такий присмак досить дивний, мені не супер подобається. Це не неприємне щось, але не викликає бажання користуватися цим тінтом щодня. Тому всього-навсього восьме місце. Далі йде все складніше мені <laughs> розподілити місця. І на сьомому місці я поставила ось такий олівець помаду від nars Power Matte High Intensity Lip Pencil. І у мене це відтінок 888 Dolce Vita. Красивий відтінок, хоча достатньо яскравий. Як ви можете зрозуміти, яскраві відтінки я не завжди використовую, але цей я носила на роботу, носила на вихід, носила на щодень. Він хоч яскравий, але злегка такий припилений і просто виглядає неначе темніші губи, але не кидається супер в очі. Мені він дуже подобається. Сам олівець дуже кремовий, такий як помада в штифті, дуже комфортний і супер стійкий. Дійсно, він в'їдається в губи, робиться таким а-ля пігментом, і він максимально стійкий, максимально довго носиться. Красивий відтінок, такий трошки темніший. Я не завжди ношу тільки нюд, деколи мені хочеться <laughs> нафарбуватися яскравіше, але якщо червоний це too much на кожен день, то ось такий Dolce Vita мені дуже навіть і подобається. На шостому місці це помада від Hourglass. Відтінок у мене 110 Sense. І, якщо чесно, ця помада могла б бути значно вище, на значно дальшому місці, але тут її всього-навсього 1,7 грам. Вона закінчується дуже швидко. Вона мені дійсно подобається, я її наношу зверху на якусь матову помаду або на звичайну помаду в штифті, коли мені хочеться більше блиску, або олівець роблю контур губ і її наношу. Вона дає супер красивий глянець. Це дійсно дуже красивий ефект, неначе скло. Мені подобається страшенно такий ефект. Під маску, звичайно, це не варіант, але вона досить гарно зволожує губи. Єдине, що тут є, легкий ефект пощипування, він не суперактивний.
Мені не перешкоджає, це не такий ядучий холодящий ефект, він злегка такий освіжаючий і мені подобається. І рука, щиро кажучи, дуже часто тягнеться до цього блиску, цієї помади. Красивий нюдовий відтінок, він на губах виглядає дуже натурально. Він такий напівпрозорий. На руці, до речі, не настільки красиво це виглядає, як на губах. На губах мені він дуже подобається, але через те, що досить дорога ця помада, а тут супер мало засобу, тому всього-навсього шосте місце. Але ефект, як виглядає вона на губах, мені дійсно подобається. Якщо ви маєте бюджет, хотіли спробувати, то я рекомендую. Я все подумаю прикупити ще якийсь відтінок, бо мені дійсно дуже подобається ця помада і подобається, як вона виглядає, ефект, але так жаба душить видавати стільки грошей, тому я все думаю, думаю, можливо, таки на знижках ще поки є якісь святкові прикуплю, але в загальному дуже мені подобається вона. Через її ціну і малу кількість шосте місце. На п'ятому місці і засіб, котрий також мені страшенно сподобався, це Tarte Maracuja Juicy Lip Plump. У мене це відтінок Blush Pink. І <laughs> він дуже подібний на попередній Hourglass, але всередині тут присутні ще додатково сяючі частинки. Вони трохи відрізняються по ефекту. Якщо Hourglass – це таке скло-скло, то тут, окрім скла, ще додатковий такий перелив блискіток. Тут уже дивіться, що вам більше подобається. Також є ефект ось цього пощіпування, і він тут активніший. Я думала, що я взимку не зможу користуватись нею, але, якщо чесно, останнім часом дуже часто мені хочеться користуватись цим блиском. Вони, можете бачити, досить подібні між собою. Трошки рожевіший Tarte, трошки коричневіший Hourglass. Мені подобається ефект, мені подобається, як виглядають губи, вони пухкі, красиві, зволожені. І дійсно для такого фінішного ефекту досить часто <laughs> тягнеться рука до одного із цих засобів. Але Tarte тут має 2,7 грами, трохи більше, ніж Hourglass. Тому і плюс він ще трохи дешевший, тому він знаходиться трохи вище в моєму рейтингу. Далі йдуть все більші муки вибору, <laughs> як поставити за рейтингом наступні засоби. На даний момент, те, як є, на четверте місце я вирішила поставити ось цю помаду від Lisa Eldridge. У мене це 182-й відтінок Simone. І упакування тут просто неймовірно шикарне. Це дійсно люкс, дорого багато. Як то не соромно поставити в сумочку і десь підфарбуватися. Ідеальний варіант десь взяти на вихід з собою. Ну і в загальному мені дуже подобається таке красиве упакування. Сам рефіл можна замінити, тобто як завершиться помада, не обов'язково викидати помаду цілу, а можна купити тільки рефіл. І це також великий плюс. Красивий коричневий відтінок на щодень. Це сатинова помада, вона не настільки сяюча, як дві попередні, але також має ось це сяйво, красиво виглядає на губах. Відтінок на щодень, щоб поправити десь на бігу, мені дійсно сподобався. І рука <laughs> тягнеться досить часто. Якщо я не хочу суперстійкого варіанту, якщо я хочу просто зволожити губи, дати трохи кольору, дійсно хороший варіант, мені вона супер сподобалася. І рука тягнеться до неї, користуватись нею одне задоволення, красивий, натуральний, носибельний відтінок. Що ще хотіти? Ще один варіант. На третьому місці у мене ось така помада від Glossier. Це лінійка Generation G і відтінок у мене Fuzz. Це також цікава текстура, вона супер легенька, супер делікатна, супер невагома і також красивий відтінок. Вона дуже-дуже-дуже невагома. Як наносиш на губи, перше враження, що взагалі нічого не наносиш, але відтінок перебивається, а жодної текстури немає. Вона має такий злегка матовий фініш, але не сушить губи, дуже комфортний варіант на щодень. І коли підфіксується, вона навіть стає така досить стійка. Це не якийсь тінт, це не желізобетонний варіант, але мені дійсно дуже подобається відтінок, мені подобається формула, мені подобається, як вона виглядає на губах, навіть якщо супер вони сухі, все одно вона не підкреслює цієї сухості, хоча це і досить такий а-ля матовий варіант. Це не класичний мат. В загальному мені дуже сподобалась формула. Для мене це супер красивий варіант на щодень. На другому місці це матова помада.
Від Kaleidos. Це відтінок Dune Cloud Lab Lip Clay. І це дуже красивий відтінок. Швидше за все, я розставляла помади свої більше по відтінках, трохи по формулі, по стійкості, але це просто неймовірний відтінок. До цієї помади у мене рука тягнулася найчастіше. Я її, напевне, використовувала б кожного дня. Це дуже комфортний варіант матової помади, вона стійка, вона матова, але вона виглядає, вона не стягує губи і виглядає дуже красиво, неначе така а-ля мусова помада. Але вона застигає, вона досить стійка, красиво носиться, ну і відтінок просто божественний. Його можна використовувати як соло, як в комбінації з іншими помадами. Я б, щиро кажучи, використовувала її завжди. <laughs> Дуже мені подобається сам відтінок, насиченість, як він виглядає у мене на губах. Це дуже дорогий відтінок, як на мене, хоча сама помада досить бюджетна. Тяжко її трохи дістати, потрібно заморочитись з доставкою, але вона вартує цієї заморочки. Як вона у мене завершиться, то я її повторю, бо гадаю, що вона досить скоро таки завершиться, бо за цей рік я її практично повністю виюзала. В загальному від цієї помади я просто в захваті, неймовірно красива. Але на першому місці <laughs> досить також неочікувано для мене, якщо чесно. Я гадала, що вона мене не вразить. Перше враження, коли я тільки відкрила набір ось цей, вона мені не сподобалася. Зверху я пробувала нанести, але це також помада, котру потрібно наносити соло. Це помада від nars. Powermatte Lipstick, ультраматова помада і відтінок у мене American Woman. <laughs> Тут, до речі, в мініатюрці досить багато цієї помади, скільки її тут 0,8 грам, але її формула дуже подібна на ось цю формулу від Glossier. Вона також супер невагома, супер тонесенька, але вона ще супер стійка. Наноситься вона, якщо на чисті губи, досить легко. Вона застигає і просто на цілий день її вистачає. Вона настільки стійка, що це просто вау. І Також дуже красивий відтінок, він злегка серед ось цих топ-3 найбільш рожевий, але все-таки вона має у собі ось цю легку коричневу нотку, котру я люблю на собі. Вона дуже красиво на мені виглядає, вона супер стійка, як я і говорила. Для мене це важливо. Якщо я тепер йду на роботу, найчастіше рука тягнеться до неї, тому що я її наношу зранку, і вона цілий день тримається, незалежно від того, як довго я ношу маску, знімаю її, одягаю знову. Це дійсно шикарний варіант, і, якщо чесно, я не очікувала. Але вона мені дійсно дуже сподобалася і потрібно буде придивитися до інших варіантів. В загальному мені дуже подобається також її величина. Ось ця мініатюрка для мене ідеальна, вона супер легесенька, легко навіть її також взяти з собою в сумочку, займає мінімально місця, для мене це також великий плюс. Але гадаю, що потрібно буде придивитися до повнорозмірних варіантів, до інших відтінків, бо від неї я просто в захваті. Ну і плюс вона більш доступна, її легше можна купити, наприклад, ніж Kaleidos чи той самий Glossier. Це тінт від Rare Beauty, як ви можете бачити, досить стійкий. І так, Glossier стирається. Kaleidos також підстирається. Nars.